Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Полтавці починають економити електроенергію. Стоп тролейбуси, стоп зовнішнє освітлення, стоп реклама. двадцять тонн гуманітарної допомоги отримала наша область від Міжнародного фонду ООН ЮНІСЕФ. одинадцятирічний хлопчик у Полтаві врятував сестру від пожежі, вивівши з квартири на сходову клітину. Сьогодні, двадцятого жовтня, полтавці, як і всі українці в інших містах країни, стикнулися з проблемою браку електроенергії. Напередодні президент закликав через нові пошкодження критичної інфраструктури не вмикати зайву електротехніку, обмежити споживання електрики. У місті пообіцяли зменшити комунальними підприємствами споживання електроенергії на п'ятдесят відсотків, а інспекція з благоустрою розпочала разом із поліцією патрулювання міста. Підприємців, які не вимкнуть зовнішнє освітлення і не реагуватимуть на приписи та рекомендації, будуть відключати від електропостачання, запевнив міський голова Олександр Мамай. Натомість Рада оборони області ухвалила більш кардинальне рішення. Заборонила використання електроенергії в цілях зовнішньої реклами, також заборонила використання пасажирського електротранспорту, тролейбусів до особливого розпорядження. Нагадаємо, сьогодні у Полтаві тролейбуси курсували до десятої години ранку. Вуличне освітлення по області теж не працюватиме. Це вимушені рішення, запевнив голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Їх прийняли, аби допомогти енергетикам збалансувати систему. Вже цими вихідними двадцять другого та двадцять третього жовтня у Полтаві почнуть подавати тепло. Про це повідомили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Члени виконкому проголосували сьогодні і за зміни до програм, які стосуються соціального забезпечення, оборони, освіти та медицини. Про це та інше більше у сюжеті.
двадцятого жовтня у Полтавській міській раді відбулося засідання виконавчого комітету. На порядку денному двадцять сім питань. Серед них відшкодування витрат за пільговий проїзд на приміських маршрутах окремих категорій громадян, які живуть на території сіл Полтавської громади, забезпечення харчами внутрішньо переміщених осіб та зміни до ряду програм, які стосуються соціального забезпечення населення, оборони, освіти й медицини.
Що стосується програми «Спротив», от сьогодні, от тільки сьогодні вранці нам із військової частини прийшло два звернення. Терміново треба оргтехніку, ну це ноутбук, що для того, щоб ця оргтехніка запускала дрони. Вчора прийшло терміново автомобіль треба закупити, кошти в нас є, автомобілі для військової частини.
Також члени виконкому підтримали встановлення меморіальної дошки нашому земляку, військовослужбовцю, Герою України Віталію Грицаєнку, який загинув дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у Маріуполі. Її мають встановити на фасаді школи номер двадцять, у якій він навчався. Після виконкому очільник Полтавської міської громади повідомив, вже цими вихідними двадцять другого — двадцять третього жовтня у Полтаві планують вімкнути опалення.
На вихідні вже будуть пробувати запускати опалення. Я розумію, що похолодало, я розумію, що температура впала, я розумію, що сиро. Тому прошу якомога менше людей використовувати ці прибори, які подають тепло, тому що може бути віяве, віяльне відключення, а потім включили і прибор може згоріти. Купити кошти в нас є, автомобілі для військової частини, автомобіль.
Повідомив Олександр Мамай і про те, що у Полтавському районі є декілька енергетичних підстанцій, які охороняються та які намагаються вберегти від знищення. Однак полтавцям треба бути готовими до будь-якого сценарію й економити електроенергію.
І сьогодні двадцять територіальних громад Полтавщини отримали двадцять тонн гуманітарної допомоги від Міжнародного фонду ООН ЮНІСЕФ. На навчальні заклади області передали бокси «Школа в коробці» та різні миючі засоби. Більше про це дивіться у сюжеті.
Кольорові крейди, зошити, ручки, олівці, лінійки та багато іншого шкільного приладдя. Усе це є у боксах «Школа в коробці». Їх на навчальні заклади Полтавської області передали від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в межах проєкту «Спільно для молоді».
Передали вкотре набори шкільні «Школа в коробці» спеціально для забезпечення офлайн навчання в школах, і також засоби для забезпечення санітарно-гігієнічних умов в дошкільних закладах освіти, які були передані на громади також.
Бокси «Школа в коробці» сформували таким чином, що їх можна поділити як на індивідуальні, так і на загальнокласові, щоб вчителі були забезпечені роздатковим матеріалом. Загалом на Полтавщину від благодійників з-за кордону привезли понад двадцять тонн цієї гуманітарної допомоги, говорить координаторка проєкту Жанна Чечель.
Сьогодні двадцять громад і дев'ять закладів освіти, спорту і табори оздоровлення, де у нас перебувають переселенці. Вони звернулися до нас із проханням допомогти їм, тому що ну, час такий, дійсно їм складно виділяти окремі кошти, вони вже вичерпали всі свої ресурси, а люди потребують допомоги і підтримки. Тому ми їх також долучили до програми нашої «Спільно для молоді».
Отримує гуманітарну допомогу на Карлівську громаду начальниця відділу освіти Віра Бабич. Жінка каже, що у карлівських навчальних закладах вже зареєстровано дев'яносто учнів, які є внутрішньо переміщеними, тому такі шкільні набори для них є дійсно необхідними.
Надаємо їм допомогу І обезпечуємо їм всім необхідним. Ось сьогодні, на сьогоднішній день ще отримали таку велику військову допомогу, цілих шість наборів великих, яких ми розподілимо між учнями внутрішньо переміщеними, між навчальними закладами і будемо працювати далі.
Серед тих, хто приїхав за гуманітарною допомогою, і представники Гадяцької громади. Начальниця відділу соцзахисту населення Леся Ілліна говорить, у громаді проживають дві тисячі переселенців, чотириста вісімдесят чотири з яких – діти.
Діти внутрішньо переміщених осіб дуже фактично перебувають у тяжких умовах, відсутня в них і техніка для проведення занять онлайн, також дуже потребують канцелярських наборів. Це і зошити, і ручки, і інші приладдя. Ця допомога дійсно є суттєвою, так як самі розуміємо про те, що ціни на даному етапі в нас в нашій країні високі. Дякуємо ЮНІСЕФу за те, що надають таку допомогу.
За словами Катерини Рижиченко, в області є домовленість на наступну поставку від ЮНІСЕФу. Вона буде спрямована на медичну галузь.
А у мікрорайоні Поділ сьогодні зранку сталася пожежа у багатоповерхівці по вулиці Панянка. Пожежа виникла на п'ятому поверсі. Через сильне задимлення людей довелося виводити із дому. Усього евакуювали п'ятнадцять людей, серед них п'ятеро дітей, повідомляють у Де Ес Ен Ес.
Пожежа виникла в однокімнатній квартирі на п'ятому поверсі восьмиповерхового житлового будинку. Осередок займання був у кімнаті з розповсюдженням на балкон. На момент загорання у квартирі було двоє малолітніх дітей – хлопчик одинадцяти років та дівчинка близько двох років. Хлопчик не розгубився, відразу забрав свою сестричку і вийшов з нею на сходову клітину. Внаслідок пожежі дим розповсюдився на вищі поверхи. Щодо причин загорання та які збитки нанесені, це ще зараз встановлюється.
У Жулівському навчально-виховному комплексі у рамках Олімпійського тижня відбулися спортивні змагання. Запросили на спортивне свято майстра спорту міжнародного класу із веслування Олега Боровика. Цього разу в Олімпіаді брали участь школярі молодшої вікової групи – це п'яті-восьмі класи. Для дітей на спортмайданчику організували спортивні локації. Усі вони відносяться до навчальних модулів, які проходять у шкільній програмі на початку навчального року. Аби отримати призи, діти змагалися у стрибках з місця, метанні малого м'яча та бігу через бар'єри.
От такі ми запланували практичні дії для діток, щоб визначити фізичний рівень їх розвитку, їх, перш за все, моторику, <clears throat> рухові якості, які, зрозуміло, в даній ситуації, коли ми проводимо заняття в онлайн-режимі, вони не зовсім задіяні в цьому напрямку. Тому для цього ми запросили на наше свято спортивне.
Дитині треба займатися спортом більше, чим сидіти вдома. І це як, як і для здоров'я м, дитині буде краще. Ну і для батьків, коли е, батьки знають, що їхня дитина займається десь в секції, а не бігає десь, да, там непонятно де, як кажуть, то батьки більш спокійніші, і вони знають, що їхня дитина е, фізично розвивається і, м, і получає також м, багаж знань в спорті, як і в школі, в інституті і так далі.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л крапка U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все буде Україна!